У день народження письменника-новеліста Марка Черемшини у Снятині, де проживав і творив митець слова, відбулося традиційне вручення районних премій його імені у галузі мистецтва та культури. Про цю подію далі у сюжеті наших снятинських журналістів.
Ми знаходимося на території Снятинського літературно-меморіального музею Марка Черемшини. Саме тут, у цьому історичному приміщенні, 14-й раз нагороджують лауреатів премії імені Марка Черемшини у галузі літератури, культури та мистецтва. Тож хто став лауреатом цієї почесної премії у Снятинському районі, дізнавайтеся далі з нашого сюжету. Небуденна знакова подія відбулася на Снятинщині 13-го дня червня у свято Вознесіння Христового, яке для Снятина співпало у часі із 139-ю річницею від дня народження Марка Черемшини, славетного новеліста, письменника-модерніста, одного із Покутської трійці, поруч із Василем Стефаником та Лесем Мартовичем. На знак шанування пам'яті про співця Гуцульщини у серці Покуття Снятині у літературно-меморіальному музеї Марка Черемшини зібралася велика творча родина. Саме вона першою прагнула привітати тих краян, які за вагомі досягнення у різних сферах творчої діяльності стали почесними володарями премії імені Марка Черемшини. Традиційно вітають черемшинівських лауреатів та вручають їм пам'яті відзнаки і премії представники районної та міської влади, які, перш ніж виконувати почесну місію, звернулися до учасників свята з вітальними промовами. До творчої аудиторії художників, поетів, музикантів та письменників звернулися голова Снятинської районної ради Володимир Томаш та Снятинський міський голова Анатолій Шумко.
Все українське. Так що гуртуємося і сьогодні привітаємо цьогорічних лауреатів, а на наступний рік маємо всі спільно разом так організувати святкування, щоб про це заговорили і в Україні.
Земля наша славна багатьма відомими фігурами, які тільки що було названо. Це і Стефаник, і Марко Черемшина, і Касіян, і Лукавецький, і багато інших наших видатних творчих людей. Ми маємо таку можливість гордитися цими людьми. Ці люди відомі не тільки на Снятинщині, ці люди відомі і в межах України, а також і поза межами України.
До лауреатів звернувся голова творчого клубу імені Марка Черемшини Володимир Карий, який озвучив рішення спеціальної комісії і подання до районної ради та районної державної адміністрації.
Нам дуже приємно, що ми вже у 15-й раз зібралися в цьому музеї для пошанування кращих представників Нашого міста, району, ну і, можна сказати, Покуття.
У номінації «Журналістика, література» Володимир Чепига, редактор газети «Снятинська вежа» за публікації в журналах та газетах і видання книги «Календар марноти». У номінації «Просвітницька краєзнавчо-дослідницька діяльність» Наталія Радиш, вчителька української мови та літератури Джурівської ЗОШ, за педагогічну працю та за дослідження і популяризацію писанкового мистецтва. У номінації «Театрально-виконавська діяльність» народне аматорське тріо скрипалів Снятинського районного будинку культури. Образотворче мистецтво Віталій Дубенчук, майстер народної творчості з художньої вишивки за вагомий вклад у розвиток традиційного вишивального мистецтва на Івано-Франківщині. Приєдналися до привітань в адресу цьогорічних черемшинівських лауреатів снятинські митці, творча молодь. А на завершення літературно-мистецького дійства на честь дня народження автора «Карбів» велика і дружня черемшинівська родина вклонилася Марку Черемшині, поставивши квіти до його пам'ятника у центрі Снятина та сфотографувавшись на добру згадку.